Доброго дня, друзі! Вирішила сьогодні погуляти трошки по садочку, познімати, щоб для мене осталося на пам'ять бачити, що коли квітне, як виглядає. І вам заодно покажу. Отак моя клумбочка з сухим струмочком виглядить. Спірейка квітує. А стільбочка от-от розпуститься. Зараз садок змінюється кожен день. Кожен день щось розквітає, щось засихає. Тому треба частіше знімати для того, щоб бачити, що гарне, що не дуже, що куди садити. Коли дивишся відео, тоді розумієш, що лишнє, що не лишнє. Самі цікаво передивлятися потім свої відосики. Дивіться, як жимолость квітує. Розрослася, треба її трохи обстригти. Бачите, вона зроблена на штамбіку, яке гарне деревцятко. І не треба купляти дорогих. Зробив собі сам штамп з жимолості. І дуже гарно, на мою думку. Це папороті мої тут. Це пообрізала свої рослинки. Геранька, яснотка зеленчукова. Оставила кусочок, ще треба оці викопати. Ну, поки їх не видно, не заважають. Посадити тут щось цікавеньке. Це наш слонік, той, що ми робили, наростає. От вже як підріс кущик. Ну, я думаю, ще рік і буде гарніше. Треба поприв'язувати пагони, а ті, що заважають, пообстригати.
Це вже скоро лілейники будуть квітнути. Бачите, вже квітконоси повикидали. Не знаю, певно, їх заберу звідси потім, але поки що хай квітнуть. Так, спірейка наша, та, що ми садили, новенька. Теж квітконосики повикидала. Трохи вже не така жовта, як була весною, але все одно непогано. Лаймовий колір, гарненька. Прополоти тут вже треба. Хосточка моя новенька, ось бур'янцем. Так, це вже так виросла гортензія моя обична біла і малина позаду неї. Скоро вже буде червоненька, можна їсти. Отак виглядає тут. І тут вже, бачу, лілейник повипускав, пагони, буде квітнути. От. Це наша хосточка, що ми в камінцях посадили. Зарази мурав'ї позаводились там, треба посипати чимось. Це туйка та, що ми садили. Ну, не дуже хорошо виглядає, але живенька. Це наша Даніка. Це добрий ранок, традисканція. А це звіробій кущовий. Він на зиму зовсім пропадає, а потім наростає кущем. Я його обрізала зовсім-зовсім, тому він вже не такий густий, не такий великий, але, але все одно наріс. Потім на кінцях кожної гілочки буде квіточка, от вже зав'язується. Жовті великі квіти. Досить гарно. Заквітує, вам покажу. Так композиція з цієї сторони виглядає з моїми Кущами барбарис, пірея, бересклет, лапчатка. А це м'ята. Вже її теж треба обрізати, бо вже вона щось переросла себе. Це м'ята декоративна, але її можна їсти. Вона пахне так, як обична м'ята. Але бачите, який в неї гарний колір? Дуже привабливо. Так. Тут гейхерки розсаджені ще маленькі, а це квітконоси на лілейниках. Скоро, скоро, скоро будуть квітнути, будуть дуже гарні. Хочу вам показати жимолость, як вона квітує. Якби ще запах передати, вона дуже гарно пахне на всю вулицю. Бачите, яка краса? Цю жимолость ми стригли з вами. Я знімала відео, показувала. А якби її не стригти, то був би кошмар. А так гарно. Це також мої гейхерки наростають. Деякі я порозсаджувала, деякі вже великі. Так, це так себе рододендрон почуває. Не знаю, якісь в нього дивні листочки вилазять, чи він больний, чи це він такий повинний бути. З ними ще не мало діла, тому нічого не можу сказати. Поки що так. Так. Посередині в нас магнолія. Тримається. Нові листочки попускала, так що думаю, що будемо жити. Зараз вам ще один рододендрон покажу. Вот. Цей почуває себе краще, аби, може, просто в нього другий сорт, тому він так, не знаю. Ну, це якийсь кращий на вигляд. Тут теж жимолості мої вже квітують і пахнуть на всю, на всю вулицю. Оця пострижена. Вот. А це мій розсадничок гейхер. Ну і хосточки тут трошки є. От пройшов дощик, я порозсаджувала трохи гейхерок. Надію, що поприймаються.
Не знаю, якщо буде дуже жарко, треба понакривати їх, щоб вони пустили корінчики, тоді будуть почувати себе краще. Це так розрослась наша гортензія. Біла, обична. Вон яка здорова стала. Вже вишню доганяє. А це розова гортензія. Ті, що попідмерзли весною. Хлорозить трошки, але вже підливала, її треба ще побризгати хілатом заліза. Пару квітконосів випустила. Вот. Ну, хоч щось заквітне. І то в радість. Тут теж гейхерки. Це пробувала розсаджувати в стаканчики. Ну, щось в землі вони набагато краще ростуть, чим в стаканчиках. Так, це вже відквітла наша вігела варіагатна. Вже нарощую нові пагони. Треба стригти. Хочу ще цю клумбочку вам показати. Армерія тримається, ще гарна. І хочу вам показати, як квітне едельвейс. Не знаю, колись не знала, думала, що в нього квіти прямо такі бомбезні. Вони дуже цікаві, ну, скромненькі, але все одно цікаво. Бачите? Там навіть не, не схожі вони на квіточки, а такі, ну, дивні. Едельвейс називається. Все одно гарна рослинка. Вот ще буде квітнути кусочок. Він зимостійкий. На зиму пропадає, а весною з'являється. Ну і такий ґрунтопокрівний, можна сказати, кущик. Отак. Це гейхерки так зараз виглядають. Полюбляю їх, дуже полюбляю. Так, і ще вам хочу показати У мене розочка розквітла. Колись під бутилку посадила кусочок. Вона тут зовсім не потрібна, зовсім не місце їй тут. Але дивіться, красунька яка. Не знаю, треба десь її пересаджувати, певно. Вона під древовидним піоном росте. Вон він який. Накрив її вже зовсім. Мшанка тут квітує. Боже, яка приваблива рослинка. Побільше б її розвести. Красота. Покриває землю в вологих місцях, де не дуже щось хоче рости. Класнюча. А цей камінчик – це з лісу. Не знаю, поливаю його, але щось той мох не дуже хоче рости. А це так виглядає райграс бульбоносний. Ще цей куточок вам покажу. Тут мої жабки заховалися. Поки розочки не було, їх було видно. А тепер спереду виросла розочка і квітує. І моїх жабок не видно. Вон гейхерка ще тут красота. От, бачите, які тут рози? Не знаю, як вона називається. Купляла без сорту. Тут два кущика. Ну, полюбляю, як вони квітнуть. Бачите, скільки квіточок буде. Як більше розквітне, покажу вам ще. Ще разочок її. От такий кліматіс в мене тут росте. Мені здається, він називається лілу. Якщо він сильний кущ, то в нього квіточки махрові. Але в мене остався один невеличкий кусочок, тому заквітли простими квіточками. Колір дуже гарний, вони невеличкі, але гарненькі, привабливі. Тут мої розочки квітнуть. Старі сорти, бабушкини, як говорять, але все одно гарні, дуже гарні. Радують кожен рік. Ось яка квітка. В нас рози почали квітнути, але це перша волна квітування. Ще не всі розпустилися. Оця дуже гарна розочка. От вона таким кущиком широким. Я її кожен рік обстригаю, щоб вона Не дуже розросталася. І вона радує мене своїми квітами. Бачите, які гарні. А коли розпускається, то вона не дуже рожева. Отака. От. А потім серединка в неї робиться прям рожева. Гарна розочка. Подобається. Ця теж червона бабушкина, але в неї квітка зложена по-іншому. Ну, ще не розквітла, ще не покажу. В неї більш такі трикутні кінці листочка виходять, як вона квітує. Завжди троянди називаю розочками. Це так по старій привичці. Постараюся виправитись і троянди називати трояндами. А то мені вже робили зауваження, дочка моя в першу очередь, я вибачаюся. У нас ростуть троянди. Зараз підійду до жимолості. У мене ще тут є одна. Теж її стрижу. Ну, вже вон повипускала, бачите, які пагони доверху. Треба знов братися за ножниці. Тут, де тіньочок, вона ще тільки-тільки свої пупинки от набирає. А там, де більше світла, сонця, вон які квіточки. Гарна жимолость. В ножках в неї тут хосточки, гейхери, папороті. І навіть розочка десь взялась. Але хоче рости, то хай росте. Треба ще вам зняти відео про свої папороті. Маю їх вже багато. В минулому році багато купила, насадила. Є дуже цікаві. Треба буде вам розказати про них. Напишіть мені, чи цікавить це когось, тому що пробувала показувати півроку десь назад, але щось нікого це не зацікавило. А я їх так люблю, подивіться, які вони класнючі. Вони ж класнючі.
Ще дуже гарна оця розочка. Ну, вона ще тільки починає квітнути. Дивіться, як зразу на розі квіточки різного возраста. Оце тільки розкривається, ця трошки більше, а ця вже квітне давно, вона сама перша розкрилася. Підпишу вам, як називається, бо зараз не пам'ятаю. Це сортова роза. Це я її замовляла в питомники. Гарно. Я вважаю, що гарно дуже. Ще покажу, як мої дельфініуми квітнуть. От. Дзвіночки в ножках у вишні черешні. Білі-білі, як облако під вишнею. І черешні висять червоненькі, вже можна їсти. Певно, доця не встигне приїхати, щоб скуштувати черешні. Вона їх так полюбляє. Смакота. Зараз підійду до розочки, старушечки. Ну, в неї такий розовий колір, такий настоящий рожевий-рожевий колір. Такий, як він має бути. От така вона. Вони не дуже повні. Це, я так розумію, чайно-гібридна роза ще наших бабушек, дідушек. Росте вже давно-давно-давно. В кожному садку є така роза. Ну, хто не викинув, звичайно. Ну, колір я не бачила в сучасних троянд такого кольору. Знов перейшла троянд. В нас ростуть троянди.
Отака ще є, але щось її трошки дощ побив, вона його не любить. Квітки дуже великі і колір гарний. Це теж сортова, теж замовляла в питомники, але вона не полюбляє дощ, опускає зразу свої головки. Це мені не дуже подобається, але все одно гарно. Це той занедбаний кусочок мого квітника, де має бути рокарій. Чекаю, щоб приїхала дочка, буде мені допомагати, бо сама, певно, не здужаю складати ці камінці, з місця на місце їх перекладати. Пройдемо біля нашого ставочка. Отут насадила свої ґрунтопокрівні очітки, камнеломки. Хай трошки порозростаються, потім поїдуть на наш, в наш новий ракарій, коли почнемо його робити. Попелюшка ще не квітує, трояндочка, тільки бубляхи. Подивіться, скільки, як заквітне. Це сиренєва трояндочка. Якась вона слабенька, не хоче вона рости великою. Вже її пересаджувала декілька разів. Ну тут вроді би краще їй. Надію, що може вичухається, підросте, буде гарно. Це ґрунтопокрівна Надя. Ще покажу цей куточок. Гортензії мої трохи почали відчухуватись. Даже вон закладають квіточки свої. А чого я сюди підійшла? Хочу вам показати.
Дві мої хости, про яких я розповідала. Айді Кле і друга, ну, я підозрюю, Інісвуд. Я не впевнена, ну, щось я так думаю. Дивіться, коли я вам знімала, Айді Кле була жовта-жовта, а ця була зелена. Зараз вони майже однакові. Я вам казала, що вони змінюють колір і потім поміняються місцями. Бачите? Зараз вони виглядають от так. Дві красуні. Хто не дуже розбирається, подумав би, що це однакова одна й та сама хоста. Ця буде зеленіти надалі, а ця буде жовтіти надалі. Краса. На цьому буду закінчувати свою прогулянку. Ставте свої лайки, вподобайки, якщо вам було цікаво подивитись на мій садок. Підписуйтесь, будь ласка. І до нових зустрічей, друзі!